Ми 8 місяців були як воду, тому що через нас летіло туди, на передову, а тоді, як наші почали наступати, оттуда. Летіло uh -huh. нам сюди, і в той погріб бігали без конця, без краю. Ну, слава Богу, що все обійшлося. Отут жили ДНР оці, отут, отут, в цьому хатці, і в них отам стояв газон. І ми бачимо, що вони почали е грузити вещі, а потім приїхала машина газон і ще один. Ну, з тої сторони Воскресенівки, і заїхали ось сюди, ось під е, цю будівлю, і почали в сторону туди їхати. Mm -hmm. Отак от їдуть, і їдуть одна машина, друга. Тоді легкові почали з віщами, оце таке, щось їдуть, їдуть. А потім ми побачили, отам поза городами, отам у нас дорога є. Почали їхати техніка. Ну, невеликими групами. Оце так, штук чотири машини без світу, без ніяких того. І оце їдуть, і їдуть. Отам гуде в сторону червоного, от сюди гуде в ту сторону, в сторону Трифоновки. І оце вони їхали цілу ніч. Аж до шести разів, да, вони тікали, тікали, тікали. І всі їхали з віщами. От, от, а потім побросили, отам на краю села кама забросили в ту ніч, як... Вони відходили, по тій стороні, мабуть, взривався якийсь чи склад з боєприпасами, чи що. бо сильно такі розриви були отам, в тій стороні, це було страхіття. Ну, звісно, ніхто ж не спав, ніхто ніде нічого, всі волнувалися, переживали. Коли наші зайшли, ми були в дворі, рано утром повставали. Я чую, хтось їде. Я ж вибігаю на вулицю, дивлюся наші хлопці. Боже, скільки в нас було радості. Я почала кричати. Ра, я кажу, наші, наші. Всі повискакували, ми оце отут у центрі, всі збілися, всі кричимо, всі плачемо. Ми їх ждали скільки, що це взагалі не передати, Не передати. Дуже вдячні нашим воїнам. Дай Бог їм сили, дай Бог їм ой, мужності, хоробрості, витримки. Не знаю, що їм побажати. І дай Богу дожити до миру і до перемоги. Чіка так, я сама із Зайцево Донецької області. Я вчителька сама молодших класів. Закінчила вуси і сюди мене направили на роботу. І так я тут залишилася ми з 2014 року -го в аду. Переживаємо через те, що там заворуха була, не могла поїхати ні до рідних, ні до кого. А тепер душою переживаю за, Ой, за свою батьківщину.